21 вік. Ми сьогодні з вами живемо в 21 віці. І хотілося б сьогодні, в цьому 21 віці, вспомнити і 20 вік. А чому б ні? Ось знаєте, в чому різниця, чим відрізняється 20 вік від 21-го? Ну ось, наприклад, якщо ми будемо говорити про церкви та віруючих людей, то в 20 віці люди, вони мали свою церкву, вони відвідували свою церкву, вони слухали своїх пасторів, апостолів, пророків, Божих людей, священиків, проповідників. І всі ці люди, вони читали Біблію, і вони навіть її прочитали повністю. Це було в 20 віці. В 21 віці, коли ти питаєшся у людей, чи читають вони Біблію, то відповідь така: ні. Вони навіть не читають Біблію. В церкву вони можуть ходити ось так. Сьогодні в одну, завтра в другу, післязавтра в третю і так далі. Слухають вони сьогодні усіх підряд, кого вони хочуть. Слухають сьогодні одного, завтра другого. Це їм не сподобався перший. Слухають другого, другий не сподобався, слухають третього і так перебирають. І цим відрізняється 21 вік від 20-го, і це є дуже великою проблемою. І як вирішити ось цю проблему? Ну, знаєте, Біблія, вона описує Божих людей, пророків, апостолів. І як завжди ось вирішувались ось ці людські проблеми? Через пророків в Старому Завіті, а в Новому Завіті через апостолів. Бог, він завжди діє через пророків, апостолів, через Божих людей. І щоб усі ці проблеми вирішились, нам сьогодні потрібно слухати, по-перше, пророків, а по-друге, апостолів, тому що Бог одних поставив пророками, а других, по-друге, поставив апостолів. Тому, улюблені, давайте повернемося з вами до вивчення Біблії, до Слова Божого та будемо слухати Божих людей, пророків та апостолів. Тому, якщо ви хочете вивчати Біблію, напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. З Богом!